Владислав Струтинський, голова обласного товариства польської культури імені Адама Міцкевича, є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас!
Моє шанування, найкраще побажання.
двадцять п'ятого грудня весь світ відзначає католицьке Різдво. Як відзначають його в Україні і на Bukovina, зокрема?
На Bukovina традиційно свята такого типу Різдво відзначають разом. Ми розпочали Різдво католицьке, перше, але християнське. Далі піде Різдво вже православне, але знову християнське. І, власне, напевне, це є важливо, що ми його відзначаємо спільно, скажімо, до костелу на вечірні молитви. Вчора на святий вечір, і потім на ночну, і сьогодні приходять, наскільки я знаю, вже так орієнтуюся, не тільки чисто католики, а інтелігенція і греко-католики, які хочуть бути на цій молитві перші різдвяні. І це, напевно, є дуже-дуже, ще раз повторю, важливо, що ми один одного шануємо і поважаємо. Це свято одне з найвеличніших християнських свят. І тому, користуючись нагодою, я хочу поздоровити всіх католиків, в тому числі і членів товариства, з Різдвом Христовим.
Без чого це свято важко уявити? Власне, можемо розпочати, що без ялинки. Вона теж щось символізує.
Без ялинки вже ялинка зараз, і, скажімо, і в польському домі вже у нас ялиночка стоїть, і в сім'ях в більшості ялинка стоїть. Ну, це, напевне, в якійсь мірі, як я відчуваю з дитинства, символ е, отої вічно живої сили, бо вона зелена завжди, вона завжди жива. І так, як віра жива. Е, традиції є певні, скажімо, на Святий вечір, двадцять четвертого грудня. Е, хоча, хочу сказати, що вони практично дев'яносто дев'ять відсотків такі самі, як у християн і інших обрядів. Е, ті традиційні кількість блюд, чесничок під скатертиною, сінко, щоб було під скатертиною, шопка, щоб стояла, свічка горіла. Ну і, можливо, специфіка католицького обряду, то, що ми на вігілійну вечерю, як називаємо вечерю двадцять четвертого грудня, всі католики діляться між собою так званим оплатком.
Так, що це таке є?
Це невеличка така пісна пластиночка тіста. Ну, десь вона більше нагадує, можливо, не по габаритам, а по тому також пісності мацу єврейську, або проскур. Ну, проскур він квадрат, кусочки хлібка. Да? А тут як пластиночки, і за традицією кожна пластиночка отримує в сім'ї, чи де зустрічаємося, так скажемо, як ми в польському домі зустрічаємося, так зване ділення оплатком.
І один до одного підходять, ламають один у одного, бажають здоров'я, гарного року наступного. Зараз ще й додаємо до цього і миру нашій Україні. Цілуються. І так переходять один до одного, до одного, до одного, поки всі не обійдуть, один одному не побажають і діляться оплатком цим кусочком. Одні кажуть, що це так символ тіла Ісуса, але я не хочу входити в ці подробиці канонічні, але це символ передачі позитиву, напевно, від одного до другого, від мами до тата, від тата до дочки, там, до доньки чи до внучки, з тим, щоб сім'я, родина, спільнота пам'ятала, що все таки Ісус Христос прийшов для того, щоб збавити нас. І ми повинні про це завжди пам'ятати. Це така от традиція є дуже-дуже гарна.
Навіть обмін подарунками теж несе свій певний зміст, правда?
Подарунками то само собою він несе зміст. Саме головне, щоб габарити цих подарунків не зашкалювали по цінам. А чисто були так само символічно, напевно, і йшли від душі, від серця. Так, десь як і цей оплаток, коли бажають один одному здоров'я, миру, спокою, віри, любові.
Яке значення мають колядки?
Хм. Колядки – це традиції. Тому що, до речі, багато-багато колядок польських, чи, скажімо, польськомовних, я би так сказав, і українськомовних, за мелодією і за текстом ідентичні. Ціха ноч, ні, ноц, у нас так, у українців так само є. Інші, інші, інші. Це в певній мірі десь, можливо, на мою думку, наскільки я згадую дитинство, коли ми сідали за великим столом, тому що сім'я у мами чи у бабці була велика, десятеро дітей, в тому числі моя мама, то там розпочиналося все з молитви. Дідусь вставав, всі сиділи, поки він не встав. Розпочали «Отче наш», «Здоровась Марія», а потім почастунок уже перші кутя. Кутя, перша ложка – це кутя. Ну, про ділення ми вже говорили. Ну, а потім традиційне там і грибочки, і капуста пісна, і голубці пісні. Холодця ще не було, холодець на другий день. І розпочинали колядувати З тим, щоб це і віра з однієї сторони, да, бо вони все ж таки зміст релігійний, але з іншої сторони це десь привнесення на рівні уже такому цивільному зміцнення тої віри, а можливо і притягнення тих, хто не війшов ще в неї, тому що колядки по своїй суті, по змісту, по мелодії, вони, вони душевні. Вони з однієї сторони сприймаються легко, а з другої сторони, з іншої, з іншого боку, примушують підсвідомо, можливо, задуматись, а що таке віра, а що таке добро, а що таке тиха ніч, спокійна, без стрілянини. До цього християнство і закликає. Десь я, може, так філософськи, але я сказав те, що я відчуваю.
Традиція колядок десь в наш час не згубилася?
Ой, ні, ви знаєте, хоча в цьому відношенні мої колеги кажуть, що я трошки консервативний, я вважаю, що католицькі православні традиції у нас тут, на Bukovina, в Україні, в Польщі, в тій же Словаччині, в Румунії, вони ще сильні, сильні, і їх ще не задушило оця хвиля вестернізації, як ми кажемо. Тому що ми маємо такі гарні традиції, такі колядки, такі переберії, скажімо, та ж Маланка, ну трошечки вона іншого, але все ж таки пов'язана з цим, що вона десь тримає нас на моральному, етичному рівні більш високо, ніж традиції сучасного світу. Тому, на мою думку, і ще дуже важливо, коли приїжджають гості, приїздять гості з Польщі, а багато маємо гостей, то вони кажуть, що дякуючи нам, тут Полонії, Буковинській, чи там Хмельницькій, чи Львівській області, вони відчувають, що ще віра є і ще традиції збереглися. Тому що там, на жаль, ця хвиля, то, що ми говорили, трош-, трішечки вдарила по тим традиціям, і воно десь може і формально, може ще на селах так. А у нас, коли розпочинаємо колядувати, приходять наш колектив, там джерело з педучилища, і сідаємо за столи в польському домі, то там колядки різних типів, різного гатунку, різними мовами. Власне, ці традиції є дуже цінні, вони повинні бути збережені, тому що інше це іде Може, ви прибічники цього, але я вважаю, що е, популяризувати холуїм з черепами, коли ми маємо такі традиції гарні, такі переберії, такі колядки, коли, я пам'ятаю, в Сторожинці там на, на Новий рік, на Різдво, коли ходили з цими іроди, перебиралися, колядували, а там і румуни, і українці, і поляки. Ну, але коли я бачу, коли наші студенти розмальовуються, свої лиця черепами розмальовуються, маючи традиції, якби цього не було, тоді інше, то, напевно, треба замислитися, в тому числі і засобом масової інформації.
Пане Владиславе, зараз багато йде мови про те, що, можливо, варто визначити одну єдину дату для того, щоб весь світ святкував Різдво одного дня. Не розділяв на двадцять п'яте грудня і на сьоме січня. Як ви до цього ставитеся?
З точки зору, ну, скажімо так, релігійно-політично-народного об'єднання, воно, можливо, позитивне, бо дійсно християнство напрямок один, весь світ святкує, так само сьомого частина світа святкує. Чисто суб'єктивно мені вигідніше два, бо я два рази святкувати буду, але це я так жартівливо кажу. Саме головне, напевне, в цьому процесі, щоб знов, щоб знов не включилися механізми силових чи там методів примусових, а давайте. До цього повинні дійти самі миряни, зрозуміти, скажімо, ну, на Bukovina на початку дев'яностих років, коли це е, аля свободомисліє, скажімо так, довело, що там десь пару конфліктів було, ну, в православній мається на увазі церквах, слава Богу, не так, як в інших частинах України. Це не той тип об'єднання, а от коли самі зберуться, так як от, наприклад, де? Коли хресна дорога йде в Чернівцях, коли всі разом несуть хрест на цих тринадцять від костелу до греко-католицької, до вірменського, ну, православних трошки, може, цього обряду немає, але це, в принципі, разом йде, але знов не з примусу. Це, бо тим більше в релігії, тим більше в релігії, в вірі.
Ну, все, що з примусу, люди одразу відкидають, так?
Не стільки в релігії, бо це концепція, а віра – це душа, серце.
Ви очолюєте обласне товариство польської культури імені Адама Міцкевича. Наскільки чисельною є ваша громада?
Ну, польська громада взагалі є відносно чисельна, хоч статистично вона традиційно десь четверте-п'яте місце в області. Ну, четверте, я чому кажу так, тому що Сторожинецький район, там, де масово проживають поляки, тому що з тої сторони Bukovina польські села, так як вони колись, коли було герцогство Буковинське князівство, і Чернівці були столицею, і в ратуші тут був свій прапор князівства, був свій сойм, парламент, уряд за часів Австрії, то поляки компактною групою розселялися, власне, в Карпатах, і от Сторожинецький район, з тої сторони Сучавський повіт, це Сторожинець, Панка, Стара Красношора, Нижні Петрівці, Пан, це Тереблеч, а з тої там Пояна Микулі, інші села. Традиційно завжди вони були десь четверті, п'яті, тому що тут нас масово зразу б'ють, в хорошому розумінні цього, кількісно. Це українська громада і румунська громада, ну, це природньо. Тут в основному ця маса населення проживає. Було за часів Австрії третє місце десь були австро-німці, євреї в Чернівцях. До речі, до Першої світової війни перше місце були євреї, друге поляки, бо вони так трошки були в містах розташовані. І гуралі чадецькі в цих селах. Гуралі – це як наші гуцули, лісоруби, які приїхали десь з прикордоння Польщі і Словаччини, там, де Закопане, ось тих районів. Тому що якщо поїхати в Стару Красношору, там в родинах розмовляють гварою. Вони не розмовляють, як вони кажуть, ми гваріми. Акцент, коли швидко говорять, то навіть полякам нам тяжко зрозуміти, як що, тому що там словацько, польсько, десь українське, така мішана, ну прекрасна така вимова. Ну і десь біля п'ятсот чоловік в сумі товариство має в своїх рядах. Тому що обласне товариство – це Чернівці, це Сторожинець, це Панка, Стара Красношора, Нижні Петрівці, Садгора, Кіцмань і Тереблеч. Це такі райони чи місцевості, де є осередки товариства. Є правління, є частина дому польського історично нам віддали, так, до речі, як і всім товариствам. Запрошуємо, ялинка стоїть, запрошуємо вас на ділення оплатком. двадцять восьмого ніби збираємося там так вже після всіх свят зібратися, посидіти. Маємо сім колективів самодіяльних, з них чотири заслужені для культури Польщі мають звання, в тому числі два дитячих, Долинянка з Нижніх Петрів, Старої Красношори і Квіти Bukovina з Чернівецької польської недільної школи при гімназії номер три. Старші є колективи, є молодіжні колективи. Польська мова викладається в Чернівцях при гімназії номер три, там є центр польський. Польська недільна школа, як ми її традиційно називаємо, також в Сторожинці, в Панці, в Нижніх Петрівцях, Старій Красношорі, там, де згідно законодавства є групи національних меншин, які мають право вивчати свою рідну мову. Це якщо так коротко. Бо є багато що при активності, при діяльності правління товариства були заключені договори, угоди про співпрацю між Лодзьким і Шльонським воєводством. Активно співпрацюємо з міською радою в плані розвитку контактів з Коніном. Агітуємо їх, щоб ще одне місце якесь заключити договір, тут таке більше, ближче.
Ці контакти, ці певні заключені договори, що можуть допомогти?
Ну, але то... От вам приклад, дуже простий. Стара Красношора, невеличке село, десь там біля вісімсот мешканців, з яких десь сімдесят відсотків, сімдесят відсотків це буковинські горалі, поляки. Дякуючи нашій співпраці, допомоги, були підписані угоди між містечком Жгув коло Лодзі і Сторожинецьким районом Сторожинцем, і центр Стара Красношора, школа. Хоч ми співпрацюємо активно з організаціями загальнопольськими, такі як Спільнота Польська, Фундація Допомога полякам на Сході, фонда, фонд «Свобода і демократія», які виділяють кошти на утримання дому польського частково, на закуп меблів, комп'ютерів, допомоги книжок, обладнання електронічного для класів, то Стара Красношора ще отримала повністю, допомогли ремонт школи, там вікна міняли. Самі розумієте, для освіти допомога в ремонті – це дуже важливо. До речі, вони передали їм безкоштовно пожежну машину «Супер». Такої немає, напевне, в цій частині України ні в кого. Це такі короткі приклади. І всі школи у нас практично там, де є заняття, і польський дім мають обладнання комп'ютерне, електронне, телевізори, антени сателітарні, які допомогли партнери з Польщі, в тому числі організації, з якими ми співпрацюємо активно. Вони допомагають, але ми намагаємося скеровувати їх в напрямку тому, щоб Через нас вони виходили і співпрацювали активно з місцевим самоврядуванням. Бо це головне. Якщо піде там співпраця, то, скажімо, з мільйонів співпраці пару копійок припаде і нам.
Ну, звичайно, ваша ж організація не прибуткова.
Абсолютно не припаде. Все правління, голова правління, секретар, бухгалтер. Все це на громадських засадах. Я от до вас прийшов, там чекають білети, завтра екзамени у студентів, але ви домовились, то я прийшов, щоб поговорили про наше Різдво і побажали всім-всім, в тому числі і вам, гарних здобутків. Ну, а саме головне зараз, на жаль, миру нашій батьківщині. Це важливо дуже. Буде мир, зробимо все. Будемо співпрацювати від Владивостока, як колись казали, і до Ла-Маншу. Ну, як не буде миру, то, на жаль.
Влас-, власне, ви згадали і про мир, то як тут не згадати події, які відбуваються на сході нашої держави, чи багато ще залишилося на тих територіях, на сході, на півдні поляків?
Ви знаєте, саме цікаве і саме специф... трагічне, можливо, те, що, власне, Донбас, особливо Донбас, бо я трошечки так, моя сім'я підпала під це, тридцять сьомий рік, коли з території західної частини Радянського Союзу ще не було, Львівська, все це було в складі Польщі. Але от Хмельницька область, оці області, розпочалися перші депортації за національною ознакою, власне, з поляків. Коли поляків виселяли, вночі мама розказувала, що рано могли встати, сім'я, сусідній будинок, тільки двері були, вночі приїхали, забрали. Масово вивозили в Казахстан і на Донбас, і там, власне, багато тих поляків. А потім тридцять дев'ятий рік, коли вже розпочалася Друга світова війна, першого вересня напали на Польщу німецька сторона, сімнадцятого вересня, згідно договору Молотова-Ріббентропа, з цієї сторони війшли радянські війська, то багато було виселень з Західної України, також і на Донбас, на шахти, на будівництво шахт. І там досить чисельна е, польська громада. Зараз сказати, е, яку вони позицію займають е, в своїй масі, е, важко, тому що всі ми знаємо і маємо і знайомих, що в тій частині живуть, і знайомих в Росії, багато родичів. Скільки я знаю вже знайомих тут, в Чернівецькій області, що сім'ї розказують, що практично не хочуть розмовляти один з одним. Не поляки, а в принципі. Так що ця от пропаганда, вона має свої наслідки. Хоча, е, наскільки я знаю, частина і в Харківській області, в Донецькій, в Дніпропетровській, е, там досить сильна е, групи польські, вони не є такими е, Хоча в мене фактів немає, тому я не можу говорити чітко, що, скажімо, антиукраїнсько чи проросійсько. Можливо, десь, розуміючи ситуацію свою, вони в більшій мірі нейтральні, тому що, на жаль, поляки пережили тяжкі часи і в Радянському Союзі, і на Західній Україні були свої проблеми, польсько-українські, тому що добре пам'ятають те, що було. На жаль, але, слава Богу, більшість розуміє. І більшість, я знаю, от з наших тут є багато і добровольців, і в Польщі дуже прихильно ставляться, підтримують прості громадяни, я не маю на увазі на урядовому рівні, події. Є дуже багато таких, що би були і, може, і добровольцями, але тут вже політика, тому поки що ми не можемо сказати. А можливо, і не треба б було, краще без добровольців, щоб ми вирішили самі це все. І Україна була нарешті знов так, як вона була не при Януковичі, а як Україна держава велика, сильна, могутня, багатонаціональна.
Зараз поляки, котрі є на сході країни, можуть розраховувати на якусь підтримку з боку Польщі саме щодо виїзду? Чи немає таких програм?
Ні, таких це вже буде втручання. Хоча польські конвої вже от зараз були гуманітарні, так, через Польщу багато наших волонтерів працюють. Польща через цей канал допомагає, коли волонтери можуть там і закупити. Хоча були проблеми на кордоні, але ніби зараз все повирішувало. Підтримка йде повна. Хоча деякі репліки бувають в такому плані, ми стараємося вам допомогти, коли ж ви будете активізовуватися і реформи проводити в себе так, щоб ми знали, кому ми допомагаємо.
Ну так.
Але це вже наша проблема, це вже в нашій хаті.
Звичайно, ми повинні самі навести лад, а потім вже чекати підтримку інших країн.
Коли буде в сім'ї, коли син хоче працювати, то тато з мамою допомагають. А як він хоче тільки просити гроші, то вони в кінці кінців, якщо це нормальний тато і мама, кажуть так, все, далі працюй сам, заробляй.
Ви постійно спілкуєтеся із представниками польської спільноти, вони підтримують розпочатий нами процес євроінтеграції.
Моє мовчання – наглядна відповідь на це. Бо дійсно підтримують, бо ми більше спілкуємося, безумовно, я особисто через конференції наукові. От ми буквально недавно приїхали з Любліна, були з паном Макаром, професором, завідувачем кафедрою, доктором, деканом нашого факультету історії, політології, міжнародних відносин Михайлом Павлюком, Віталієм Макаром. Там тема конференції була Перспектива України. Демократія, закінчення війни. Як науковці оцінюють. Але там були не тільки ми, але були польські представники. Вони, напевне, навіть більш радикально, в якому плані? В науковому, рекомендаційному вважають, що треба зробити те, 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 що для них не є дискусійним. Реформи не дискусії, не, це не дискусії, це роблення. То не дискусії, це повинно бути зроблено. Дискусія може бути якими методами, але не проводити реформи, не проводити. Мови нема. Коли? Як? Вони пройшли це, вони прожили це. І щоб сказати, що польське суспільство в захваті все стопроцентно від участі в членстві в НАТО, в Європейському Союзі, можливо, в НАТО більшість, в Європейському Союзі свої проблеми, тому що це економічне, це конкуренція. Тут розорилися, там виграли, там безробіття, там ні. Тобто, але хто був в Польщі, я пам'ятаю Польщу вісімдесят дев'ятого дев'яностого років, коли на полицях був оцет і сіль. Все, більше нічого не було. Плюс-мінус там черги стояли. Зараз в'їжджаєш в Польщу як на іншу планету. Врахуємо, я чому так кажу? Врахуємо, що на тому, на той період Україна стояла з точки зору економічного потенціалу, перспектив набагато-набагато вище і Польщі, і Румунії. Тепер бачимо і наша сусідка, ну а Польщі там дороги безподобні, розбудова. Як в'їжджаєш туди, відчуваєш як організм, що кров рухається, всі працюють, ті знають, що тут треба пісок всипати, тут треба бетон заляти. Коли їдеш так по дорозі, дивишся, всі працюють, ніхто не стоїть так, як у нас, наприклад. Один в люкові каналізаційному щось робить, а десять коло нього стоять і дають вказівки. Ну так. Чи, я завжди кажу студентам, ідіть подивіться, де у нас Європа, а де ми. По тротуарах пройти. Та ж сама костка. Все вложено, горбате, як там так само, але рівненько. Це що, треба комусь, щоб з Брюсселя сказали, чи це тут? Я так, може, дуже по побутовому рівні, але як ми живемо і тут, ви дивитеся, коли ремонтують дорогу.
Ну так воно є.
Коли сидить той і б'є залізним камінцем по цьому граніту, який тріскається, потім ми маємо, потріскало і все. Ну, ну це ж примітивно все. Ну, але це вже не допомога. Тут треба нам трошечки десь ремінець зняти, напевне, і так, щоб ми були гонорові, такі, як ми є, у всьому, а не тільки, скажімо, на телебаченні чи перед Верховній Раді, перед мікрофонами і телебаченням. Я трошки так, може. Але хочеться, щоб нарешті Україна була моя Україна гонорово не тільки рекламно, а й щоб приходили всі і казали, о, ми приїхали сюди. А тим більше на Bukovina, центр Європи.
Владиславе Євгеновичу, дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Владислав Струтинський, голова обласного товариства польської культури імені Адама Міцкевича, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами.
Дякую і всього самого найкращого. І з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. І дякую, що є Різдво Христове православне, яке ми будемо святкувати ще раз. Дякую. Всього найкращого.
Спасибі вам, зі святом, любі телеглядачі.